Щоб зрозуміти, що таке Пасха, треба повернутися 3,5 тисячі років назад. І в перекладі Пасха означає пройти мимо. Всім відомо, що в Єгипті були 10 Божих кар. І 10-та кара була знищена всіх первенців по Єгипту. І щоб уникнути цієї кари, євреям треба було принести в жертву ягня і помазати кров'ю косяки дверей, щоб ангел-губитель пройшов мимо. І з того часу люди почали святкувати Пасху. 2000 років назад Божий Син віддав своє життя за нас. І є привілеї бути зараз під захистом крові і Христа, яку Він пролив за наші гріхи. Наша Пасха – це Христос розп'ятий і воскресший за наші гріхи. І завдяки Його жертві ми будемо жити оновлені як на землі, так і у вічності.